Доброго дня, Денис Гудак. Гудак, що означає соус. Соус! Це такий, типу, бойовий клич, який був виведений ще на початку моїх стрімів. О, нічого собі! Він 10-9 натиснув, коли у нас різниця в стеках космічна. Він зараз, звісно, покаже, чому він натиснув. 8. Ні, це 9 і це соус! Ого, ось що означає соус. 24 тисячі доларів це означає. Бо тому я відбив. Я не люблю, коли там мало value. Ну, це я call-call граю, якщо ще. 3700 за 10 200. О, і ще й 40%. Погнали. 6. 6 поділимо. А, ні, це десятка. 9 хай перемагає. Оце взагалі не зрозуміло, що це за фігня. <laughs> Ну, тобто мені 792 долари заплатити за те, щоб хітнути мою сімку і забрати весь стек.
Yes.
Так і є. Хо-хо-хо. У вас спрацював. І тут, ну, у нього і тузи можуть бути, і королі, і якась фігня, насправді. Він такий хлоп, що все може бути. Ну, у мене нацова рука, у мене 40% проти тузів прифлопу. Ну, тут просто треба lead грати. Тобто не можна відпускати. Треба lead грати. У мене ця структура супер класно підходить мені і супер погано йому. Просто маленький lead, щоб він, ну, в жодному разі не чекнув. Якщо у нього якийсь там. Ой. Блін. Ну, це туз має стрейт. Просто тут SPR такий, що може запхати. Ну, давай запхаємо. Що, 10 валет? А, ні, 10. А я кажу, у нього все що завгодно може бути. Ну, та. Він був задоволений цим флопом, а я теж. Результатами обидва не задоволені, але флоп нам сподобався. Друзі, привіт! Я максимально радий, що ми разом з вами досягнули цього моменту. Хотів зупинитися, сказати дякую вам за ваші вподобайки, підтримку, коментарі, підписки і приємного перегляду! Ортодоксальна ситуація 2400, потім буде 6400. Ну, це поганий флоп. Бо окрім там, ну, всього. Ой. <laughs> Там виходить пара тузів, пара королів. Ну, от король. І там туз король.
Добре, що не було повтору. Ну, тобто, я виграю туз короля, програю каре королів, виграю тузів, якщо вони тиснуть call. Казав, я знаю, що робити. Просто. Але якщо додавати ідею того, що тут. О, бачите, в нього підвищений sizing. О, 9-7 точно захищає. Юху, полетіли наші гусі. Ні, ще. Півпота ідеально лягає, тобто він тисне call з королем. Ну, але ми не знаємо. Отримати пуш буде дивно. Ну, тобто, розумієте, пуш це типу флаш. Я не схильний в це вірити. Ну, тобто, іноді тузи може бути ще. Може бути тузи, так. Але, блін, так виглядає, як туз король якийсь зіграв. Флаш такий. Ну, флаш я взагалі не вірю. Ну, тобто, по такій лінії це наче супер просто.